Посилення протиповітряної оборони України – саме ця тема стала ключовою під час зустрічі союзників нашої держави у форматі «Рамштайн». Західні партнери ще кілька тижнів тому вважали, що необхідно надати Україні більше систем ППО. І масовані удари рашистів по критичній та цивільній інфраструктурі лише посилили необхідність закрити українське небо. Генеральний секретар НАТО зауважив, що енергетичний терор з боку Росії – це ніщо інше, як слабкість.
Україна має імпульс, і вона продовжує добиватися значних успіхів, тоді як Росія все частіше вдається до жахливих і невиборчих нападів на цивільне населення та критичну інфраструктуру.
До речі, Україна вже почала отримувати сучасне ППО. Зокрема, Німеччина передала системи протиповітряної оборони АРСТ у модифікації, якої ще немає на озброєнні в жодної країні світу. Крім того, Америка ще обіцяє поставити в Україну передові системи «НАСАМС».
Системи будуть поставлені так швидко, як тільки ми зможемо доставити їх туди фізично. Ми також передаватимемо додаткові боєприпаси для тих систем, що вже використовують Збройні сили України, доти, доки триває війна.
Міністр оборони США запевнив, що окрім систем ППО, країни-партнери продовжать підвищувати оборонну здатність України, адже західна зброя проявила себе на полі бою. Тому члени контактної групи будуть реагувати на зміни характеру бойових дій та постачатимуть необхідну техніку. Також міністр оборони США наголосив, що українські військові досягли великих успіхів та змінили динаміку війни.
Незважаючи на нові атаки Путіна, українські сили змінили динаміку цієї війни. Вони звільнили сотні містечок від російської окупації та повернули тисячі кілометрів квадратних своєї землі. Ці перемоги належать українським військовим.
Також західні партнери обговорили, що ще можуть зробити союзники для навчання українських військових, як активізувати промислові бази, щоб запустити виробництво систем для захисту України. До того ж, учасники «Рамштайну» зауважили, що ті країни, які не можуть дати серйозну техніку, мають на себе взяти забезпечення Збройних сил України, наприклад, зимовою формою.
Кожен внесок має велике значення. Учасники цієї контактної групи єдині у нашій підтримці самооборони України у будь-яку пору року.
Під час зустрічі прозвучали і конкретні заяви від союзників, що саме країни-партнери нададуть Україні. Наприклад, Німеччина оголосила про постачання додаткових реактивних систем залпового вогню «Марс-2» та самохідних артилерійських установок. Нідерланди передадуть зенітні ракети на суму в 15 мільйонів євро. Ці снаряди зможуть використовуватися для комплексів, що нададуть Україні інші союзники. Канада оголосила новий пакет допомоги на 47 мільйонів доларів. До нього увійдуть 500 тисяч одиниць зимового одягу для бійців ЗСУ, артилерійські снаряди та супутниковий зв'язок. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.